Дивіться, яка пушечка. Citroen Cactus, автомобіль 2019 року випуску. Дуже такий класний футуристичний дизайн. Чистий 19 рік і оригінального пробігу всього-навсього 127 тисяч кілометрів. Як вам дизайн? Залиште в коментарях свій відгук, що ви скажете щодо такої машинки. До речі, по підвісі дуже комфортно. От я на ній прокатався, реально дуже класно. Хоч і маленька машинка, але по салону він взагалі не кажеться маленьким. Салон просторний, м'ягенький, оглядовість офігенна, цікава оптика, парктроніки передні, парктроніки задні, нова резина, 22-го року Michelin літня. Такі є у нас фендера, ліства понизу. Якраз чисто французький такий автомобільчик, на яким можна пихатись, скажімо так, при парковці. І також задня частина, бампера йдуть в структурі, не фарбовані. Для того, щоб можна було черканути і нічого страшного, в разі чого замінити взагалі пластмасу. Так, покажу його вам в салоні, як виглядає автомобільчик. Цікаві ручки такі в стилі старого спортивного автомобіля. І великі-великі сидіння, дуже комфортні. Це у нас двигун 1.2 бензинка, 110 кінських сил. Так, збавимо музику, щоб YouTube нам не заблокував монетизацію. Так, маємо клімат-контроль. Android Auto, Apple CarPlay. Так, з бензина немає, заправимо, то не питання. То зараз почнуть мені нити в коментарях те, що продають машину, а бензина немає. Так, навігація є. Музика є. Клімат у нас однозонний, але з іншої сторони, чи він потрібний двозонний. Автомат у нас aisin, звичайний гідротрансформатор, датчики дощу, датчики світла. Пробігу 127 тисяч кілометрів, але масло фільтра бажано замінити. Регулювання дзеркал. Так, пішли далі, покажу по салону, як він виглядає. Ззаду у нас склопідіймачів немає, у нас форточки. Ось так от. Якби ще були б електро, взагалі було б крутезно. Так, по салону місця нормально, як для хетчбека маленького. Тобто на дальняк їхати можна без питань. Ось тут кармашки такі от. Величезний лючок.
І доволі такий немаленький багажник. Багажник реально великий. Якщо сидіння зложити, глибокий багажник, сидіння зложити, сюди можна велик спокійно ложити. Так, автомобіль, до речі, у нас пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Якщо потрібно, першу реєстрацію прорахуємо. Скажу приблизно, скільки це буде коштувати. Так, до речі, по вікнам. Вікна у нас бокові точно всі оригінальні. Зараз ще подивимось до лобового. Ось так він виглядає. Мені подобається, він має високий кліренс і дуже м'ягенький по підвісці. Так, а лобове не бачу. Лобове, можливо, міняне. Не бачу дати, але з шумопоглощенням. Тобто з допоміжною шумоізоляцією лобового. Дивіться, який в нього кліренс. Такий не низенька машинка. Реально високий, таке щось ближче до кросовера схоже. Так, є ще вибір автомобілів у нас на майданчику. Ну і ця машинка також. Якщо вона вас зацікавила, звертайтесь. Мій номер телефону внизу. Мене звати Владислав. Також залишаю номер телефону моїх колег. Дзвоніть будь-кому, домовляйтесь, приїжджайте на тест-драйв. Буду радий вас бачити. Вгощу кавою. Зробимо безкоштовний тест-драйв. Ну, а з вас головне гарний настрій. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.